Всім доброго дня! Заїхав я окучувати соняшник. Ну, легенькою кучкою займаюся. Зараз заглушу трактор, щоб ви мене трошки чули. Отут з краю вже раз пройшов. Зараз в режимі онлайн підемо, подивимося, що воно виходить. Чого робимо. Чого робимо. От. І, і як воно це все виходить. Отакий у нас соняшник. Тут у нас лімагрейн посіяний під класичну технологію. Лімагрейн той, що нам давали на допомогу, номера зараз не помню. От, е, дивимося. І далі я зайду поряд наша соя, зайду, подивлюся, що там по ній, чи треба бризкати, чи не треба. І я обіцяв показати вам на прикладі мою думку, чому на сої не формуються бульбашки, бульбашкові бактерії. Так, швиденько дивимося, чого ми тут робимо. Ну, в общем, соняшник класичний. Міші ми бризкали тут, але ж після дощиків у нас позавчора був крайній, крайній дощик. От така от у нас, ну, влаги достатньо, але пішла рости така от нитка, і я розумію, що ну, пізніше я вже не зайду. Е, треба це все збити, десь щось загорне, пригорне, розрихле, корку убере. Ну, можливо, дай Бог, неможливо, а точно будуть ще у нас проходити дощі, ну, а ми просто вже не зможемо на це ніяк, ніяк вплинути. Так, дивимося, що у нас після проходу. От така от картинка. Тобто земелька розрихлена, так, соняшник підгорнутий, є ямка невеличка. Ну, в общем, ямка і до цього була невеличка, але ми її робимо, ну, трішки більшою, скажімо так. Е, нас на швидкості підгортаємо, десь дванадцять кілометрів в час лупимо. Ну, в общем, бо, бо треба. Бо той весь мішій, він розкуститься, заб'є нам трішки соняшник, бо якщо волога буде, забере він ту вологу у соняшника. Ну, це я так, так думаю. І взагалі, чим чистіший соняшник, тим кращий врожай. Так, а тепер по сої швиденько. Край ми тут не метр я відходив, тут є бур'ян, він не побризканий. Це у нас соя Канзас. Отака от соя, вона вже у нас гілкується. Є у нас раз, два, дві гілочки.
От, ну і центральна. Е, сіяли ми тут дев'яносто кілограм на гектар. Тут у нас оранка. Оранка. І оранка після ячменю, попередник ячмень. Далі у нас е, е, там смужка є по е, агешці, е, попередник соняшник. І теж соя Канзас. А ще далі вже соя Вітбі і теж по соняшнику і по дисковці. І зараз хочу вам показати. Ну, давайте, давайте тут зразу я покажу по що у нас з бульбашками по оранці. До речі, подивимося по бур'яну. По бур'яну бачу, що бризкать раундапом необхідно. Є у нас присутній мішій. Мішій, його треба забрати. Це по оранці, по дисковці зараз підемо подивимося. Ну, а в принципі, вона вже зімкнулася, рядочки зімкнулися. От, ну, я думаю, що це, можливо, крайнє оприскування у нас буде так. Отут у нас стик, стик сівалки. Давайте на стику сівалки подивимося, що у нас тут з бур'янців сходи. Ну, є сходи в нас ще мішію, є сходи двудольних, є ось двудольні всходять. Ну, я думаю, день другий і ми заїдемо її, її пшакнем. Так, а тепер, тепер, тепер щодо бульбашок. Ну, беремо, ну, давайте так, щоб де густенька, не жалко буде і прорідить там, вирвати якусь, якусь рослинку. Це в нас, це в нас оранка, попередник у нас ячмінь. Так, дивимося, бульбашка присутня. Присутні бульбашки, ось вони на корінцях. Да, їх небагато. До речі, корінь стержневий. На оранці отак от воно все це діло виглядає. Соя Канзас. Дивимося, гілкування. Гілкування присутнє. Вона кидає цвіт. Так. Йдемо, йдемо далі. До речі, на цих поля, на цих полях ніколи раніше сої не було. Е, обробляли ми хістіком е, дану, да, ну, перед посівом обробляли хістіком. От, е, Ну, про це, в принципі, висновок зараз зробимо. Так, дивимося, стоп, щоб я не прошагав. Не прошагав. Ось ця сама соя Канзас. До речі, по дисковці вона трішки, трішки має нижчий навіть розвиток і колір. Он оранка, ось дисковка. Не знаю, чи камера передає. Ну, давайте вирвемо на дисковки. Що тут у нас? Будь-яку рослинку беремо. О, на дисковки трішки сложніше вирвати. Бачимо корінь, бульбашок. Бульбашок немає. Відразу розвиток рослини. Наглядно видно, сантиметрів на три соя відстає у розвитку. Так, тепер підемо ми на сою відбій. І, до речі, що замітив на цій ділянці, вона почала трішки висвітлюватися. Е, листаючи YouTube, шукав я відповідь на це питання. Люди кажуть, що це, це відбувається із-за того, що нехватка калію в сої. Можливо, не знаю, не сталкувався. Е, ви, як то кажуть, досвідченіші. Ми тільки починаємо з цим всім розвиватися, ну, пробувати. Тому, тому е, підказуйте, я, чесно кажучи, буду прислухатися, шукати відповіді на ці питання. Можливо, можливо, давали ми тут при посіві сімдесят кілограм е, сульфоамофосу. Мене трішки там налякали, що там сої нічого не треба, що воно там не буде бульбашок і тому подобне. Ну, як бачу, бульбашок нема, але це не із-за тих сімдесяти кілограмів того добрива, що я давав. Це, це моя думка. Ну і я думаю, що вона, вона більш похожа на правду. Так, дивимося сою відбій. До речі, соя відбій, напевно, ну, виглядає трішки, ну, трішки краще в розвитку. Так, зараз не вирвемо ми якусь рослинку. Тут також так важкенько виривається. Вона важкенько виривається. На, ну і тут корінчик. До речі, от на сої відбій з'явилася маленька от бульбашка. Бачу, от-от єсть. З'явилася одна маленька, одна малесенька бульбашка. Да, і вона в розвитку, щоб ви розуміли, трішки більша. І у неї є Гілкування більше. А ну-ка вирвемо ми якусь іще ось рослинку таку здоровеньку. Подивимося, що тут реально, чи бульбашка з'являється. Так, акуратненько, так, щоб не лопатку не взяв. Надо було лопатку взяти. Так, ну дивимося. Ну ні, я тут, тут, тут не бачу. Хтось скаже, може, не, ну, неякісно про інокулянт був неякісний. Ну, от бачите, де-не-де маленька бульбашка ось на одній же ж знайшов. Від чого це залежить? Я думаю, що є два фактори. Є два фактори, на мою думку, і це видно по розвитку рослин. Ну, можливо, впливає і сам, і сам сорт сої, можливо, впливає. Не знаю, підказуйте. Я думаю, що перше, що впливає, це наявність вологи на ранніх стадіях розвитку рослини. От, до, до фази гілкування, коли утворюється коренева система, потрібно було б, щоб було вдосталь вологи. Ну, це перша моя думка. Друга моя думка, що можливо, можливо, попередник. Попередник. Можливо, попередник. Тому що на ячменю, попередник ячмінь, там на кожній рослині вона присутня. О, тут же ми знайшли, на одній знайшли, на другій не знайшли. Ну, зараз ще для експерименту ще третю давайте. О, дивіться. А тут гарно. А тут дивіться, як гарно. Є бульбашки. Ну, навіть не знаю. І це у нас дисковка. Вітбі, соя Вітбі, гарно. Гарно. І чому так? Тут є. І гарна рослинка, відразу гарна рослинка. Можете порівняти все. Ось вам одна рослинка з бульбашками, інша без бульбашок, трішки менша. Ця ж така ж сама, як і та. Ось зовсім маленька рослинка, також без бульбашок. Ну і це зоранки. Соя Канзас.
Неякісна інокуляція. Ну, таке теж можливо. Ми використовували прилипач. Прилипач, хістік. Мішали ми це все, звісно, ну, як перший раз не в бетономішалці, а так мішали ми. Можливо, неякісна інокуляція. Ну, можливо. Підскажіть вашу думку. Ну, от бачите, отак. Є рослини, на яких реально бульбашка присутня. Навіть на дисковці. На оранці, ну, на оранці без проблем взагалі. І попередник там ячмінь. Впливає попередник, не впливає попередник. Не знаю, підказуйте, чому так. Ну, є отакі догадки в мене. Повторюсь, перше, це попередник, друге, це оранка, третє, нестача вологи на ранніх стадіях розвитку, тому що на оранці реально було вологи набагато більше, чим по дисковці. По дисковці швиденько, вона волога уходила швиденько. От. Е- Ну і останнє, і останнє. Ну, один із варіантів сорт, ну, це мені маловероятно, що це сорт. Тому що там є, тут є, ну, можна не везде, але ж є. Ну і останнє, ну, таке теж з великою вірогідністю, можливо, неякісна інокуляція. Можливо, неякісна інокуляція. Можливо, щось потрібно нам придумати, щоб гарно, гарно його при з тим інокулянтом зробити. Ну, от ми знову зайшли на оранку. Знову ми бачимо на оранці будь-яку рослину. Давайте, ну, без, без ніяких там оп. Блін. Оп, і ми не бачимо тут атак. Або я його одірвав. Або я його одірвав. Просто корінь не видірнувся. Так надо, надо видірнути, щоб був видірнувся корінь рослинки. Ага. Не виходить, так що жорстко вона держиться. Давайте якусь таку, щоб в м'якому вона була і нормально вирвалася. Отак ось йде, йде, йде. Так, нормально, бачите? Нижче, да, там я обірвав десь отут. Нижче є бульбашка. Не, не, невеличкі вони, але ж, але ж є бульбашка. На оранці. Попередник ячмінь.
От уже жменю, жменю сої і вирвав. І все, і все ради, ради підписників. Так, пишіть, коментуйте. Я, я назвав можливі причини. Я схиляюся. Я все-таки схиляюся до того, що потрібно, щоб була оранка. Потрібна оранка або глибоко е, рихлення, щоб е, по ґрунт був рихлий, щоб було де вологі зберігатися, було велике вологозбереження, щоб корінь вільно у волозі швиденько набирав масу і формував собі ці бульбашки. Ну, можливо, я не правий. Ну, моя думка така. Е, ще є у мене одна ділянка сої. Там чисто по дисковці. Поїду її бризкать, обов'язково там включусь, порву ті корінці, подивлюся, походю по полю, подивлюся, що до чого. Е, ну і якщо там я знаходжу бульбашку, то виходить, що, виходить, що я з оранкою і помиляюся. Виходить, що я з оранкою помиляюся. Так, цікаво, пишіть, фахівці, звертаюсь до вас, хто не перший рік займається соєю, напишіть, в чому може, може, може бути проблема. Так, і напишіть ще, хто знає, е, коли оце висвітлення листя, що ми можемо зараз придумати. Чи є якесь добриво по листу, чи стоя робить, чи не стоя робить. Підскажіть. Будь ласка, хто, хто, як то кажуть, в темі. А поки на все добре, будемо працювати, бо сьогодні на вечір ще заплановане у нас бризкання. Слава Україні! Героям слава!